Його дії в найближчий час. Дії туманні, незрозумілі, і, можливо, тут не про дії, а про те, взагалі, що робити далі з його боку. Я б не назвала це діями. Людина буде перебувати в своїх роздумах, і тут не про дії, а скоріш про роздуми, про те, як рухатися далі, тому що загальної картини він не розуміє. Розуміє тільки те, що десь там, можливо, колись може щось проясниться, тому що те, як він бачить на зараз вашу ситуацію, вона випадає як в минулому форматі. Тут час для роздумів, тут час для розуміння, яке у нього не відбувається і в найближчий час не відбудеться. Тому, на жаль, або на щастя, дій не буде, буде просто така, знаєте, туманність, в якій людина буде якось себе пізнавати.